Центр Трускавця. Майстерня шоколаду. Ще вам показуємо масаж від Колі. Микола пропонує послуги з масажу. 5 років реабілітації має чоловік. Рекомендуємо скористатися. Чебурек. Можна бути впевненим, там в цьому закладі дуже дбають про чистоту. Традиційно наші глядачі розколоті в трускавецьких відео на два табори. Одні кажуть, давай тільки центр Трускавця, інші кажуть, давай не центр Трускавця. І для одних і других є хороша новина. Порахував відео, переглянув, мав час. У нас є 1000 відео не з центру Трускавця. І відповідно мінімум 1000 відео з центру Трускавця. Так що я думаю, що ми задовольняємо обидві категорії. Точно так само по Львову. Є частина, які хочуть тільки площу ринок, є які хочуть не площу ринок. Теж подивився, у нас вже є, набралося більше 1000 відео з площі ринок і більше 1000 відео не з площі ринок. Особливо кумедно, коли людина лишає коментар у відео з площі ринок, що хоче щось інакше. Після того виходить 5 відео чогось інакшого. Вона їх не дивиться, не коментує, ігнорує. Виходить на редке відео площа ринок, і людина знов пише. Ну я ж просила, ну чому тільки площа ринок?
Це вулиця Соломії Крушельницької. Про потяги ми вже розповідали. Зараз ще акцентуємо те, що треба запам'ятати. Київський потяг в Трускавець пришвидшили. Він набагато, набагато швидше тепер прибуває в Трускавець, але є але. У нього залишили дві зупинки – Львів і Дрогобич. Тобто в Трускавець тепер на потязі цьому можна приїхати або з Києва, або зі Львова, або з Дрогобича. Зупинок в Тернополі, які були раніше, в Хмельницькому, Вінниці та інші дрібні міста, наприклад, як Золочів, цих зупинок вже немає. Тобто фактично на цьому потязі тільки кияни приїжджають тепер, ну або, наприклад, мешканець Полтави доїхав до Києва і приїхав цим потягом. Ну, навряд чи хтось з Хмельницького буде їхати в Київ, щоб цим потягом приїхати, правда? А Дніпровський потяг теж кілька хвилин швидше прибуває. У нього залишились і зупинки, але це фактично <coughs> лишився єдиний потяг, який йде через Тернопіль, Хмельницький, Вінницю і так далі, з того боку. Бо харківський потяг, який раніше теж йшов через Тернопіль, Хмельницький, Вінницю, харківський потяг скасували ще раніше. Так буває, до Трускавця було три потяги з деяких міст, тепер лишився один. Ну і знову ж таки, чому нема квитків в Трускавець, а Трускавець порожній? Багато хто з цим потягом їде дніпровським, розумієте, до інших станцій. Достатньо, щоб хтось купив квиток собі з Вінниці в Хмельницький чи з Хмельницького в Тернопіль, і квитка з Дніпра в Трускавець вже нема. До Львова багато людей ним їде насправді. Зараз ще на моря ним їдуть. Ну, я би так не казав, якби сам не їздив, їхав я потягом. І майже весь вагон їхав через Польщу на море. В основному кияни їхали на море. Туреччина, Кіпр, Іспанія. Ну, різні моря, але тепер їдеться через Польщу, бо звідти літають літаки.
А, ми все ще на вулиці Соломії Крушельницької. Там вдалині з'являється фігура Ісуса. Вулиця Стефаника. Вулиця Стефаника потребує ремонту. То давно потребує ремонту. Яма на ямі. Кропива і гараж побудований з пляшок. А, це все ще вулиця Стефаника, яка перетне вулицю Лесі Українки. До Ісуса направо найкраща дорога. Наліво до Бескіда. До автостанції. Можна йти наліво, можна ще далі прямо йти. Можливо, навіть прямо буде коротше, якщо далі потім повернути наліво до Мазепи. О, туди до Ісуса. А до нової пошти ось сюди у нас теж на днях вийде відео, де відділення нової пошти, бо часто питають. Під самі двері дійшли, показали. А, і ще будинок праворуч вже майже-майже готовий. Рік тому тут було зовсім інакше. Рік тому тут ще росли дерева. Була попередня хата.
Хлібний кіоск. До речі, дуже смачний хліб, Брошнівська хлібопекарня. Файно бренд, це теж хлібний кіоск. Трошки далі ще один хлібний кіоск біля самої рукавички відкрили. Справа рукавичка, а зліва буде магазин Спар.